Україні належить третина світових запасів чорноземів, але з кожним роком їхня площа зменшується. І причина не лише у зміні клімату. Вітчизняні аграрії не дотримуються сівозмін. Щороку вони засівають землі одними і тими ж культурами. За даними Мінагропроду, у деяких областях цього року соняшником і кукурудзою було засіяно більше половини полів, хоча за правилами їх потрібно сіяти удвічі менше. Проте, чи можна захистити українські чорноземи від недбалих аграріїв, дізнавався Агроконтроль.
Поле кукурудзи, за ним поле соняшнику і знову кукурудзи. Ці дві культури найпопулярніші серед аграріїв. Вони невибагливі у вирощуванні і на них можна добре заробити. Але аграрії, сіючи їх з року в рік на одному місці, знищують землю, яка їх годує. У цій лабораторії знають про українські ґрунти все. Сюди привозять проби з усієї України. Щомісяця у лабораторії досліджують близько двох тисяч проб. Сергій Мельничук, директор лабораторії, каже, результати їх іноді просто шокують.
Эксплуатируют эту э, территорию, эти поля просто безбожно. Вот. И мы видим, когда подсолнух идет по подсолнуху, причем год за годом, э, либо чередуется один год подсолнечник, следующий год кукуруза.
Правильних сівозмін дотримуються не всі. Аграрії не вважають, що кукурудзу можна сіяти на одному й тому ж місці лише раз на три роки, а соняшник взагалі раз на сім.
Корневая система у этих растений, как правило, очень глубокая, вот, и они вытягивают из земли для того, чтобы обеспечить себя таким количеством жиров.
Аграрії живуть одним днем, каже Оксана Самкова. Позбавити ґрунти родючості можна за п'ять-десять років, а щоб відновити їх, потрібно сторіччя. Сіючи з року в рік соняшник, рапс та кукурудзу, селяни знищують чорноземи.
З часом він просто може перетворитися на неродючий субстрат. Як показує практика, на таких ґрунтах навіть немає умов для зростання бур'янистої рослинності, тобто тут навіть не ростуть бур'яни.
Те, що аграрії у погоні за надприбутками не замислюються про майбутнє, розуміють і в профільному міністерстві.
Починаючи від обробітку землі, від збереження сівозмін, від попередників.
Агроном Леонід Кирута знає, багато хто з його колег правилами обробітку землі нехтує. Сіють те, що можна продати, а на ґрунт не зважають. Щоб росло, в землю закидають багато хімії, тому врожайність падає, а витрати на добрива ростуть. Але якщо сіяти правильно та міняти культури щороку, земля відплатить сторицею.
Радує оця кількість азотоутворюючих бактерій, азотоутворюючих бульбашок, яку ми бачимо, бачите, на цій корневій системі. Що це значить? Це значить, що рослина після себе достатню кількість залишить азоту.
Навчити аграріїв правильно обробляти землю можна, проте великі агрохолдинги, які працюють на монокультурах, у цьому не зацікавлені.
Сегодня вот такие вот э, системы Хозяйствами, скажем, суперинтенсивного земледелия, это даже не суперинтенсивное, это просто безбожное, э, приведет к тому, что мы через э, каких-то там десять-пятнадцать лет можем просто забыть про свои тридцать процентов мировых запасов чернозема, про которые мы говорим везде, что Украина богатая своими землями.
Щоб не розгубити це багатство, профільне міністерство щорічно перед посівом закликає аграріїв дотримуватися правильних сівозмін та не шкодити ґрунтам.